дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Семеро українських бійців загинули та ще дев'ятеро поранені під час нічних атак бойовиків на Донецький аеропорт. Про це у Фейсбуці пише радник президента та волонтер Юрій Бірюков. Усі вони були в БТРі, у який влучив снаряд з танку бойовиків. Загалом за ніч терористи здійснили три танкові напади на летовище. Українським військовим вдалося зупинити всі атаки та підбити два танки терористів. Стратегічний об'єкт повністю підконтрольний українським військам, повідомляють в прес-центрі АТО. Минулої доби у Донецьку внаслідок обстрілів загинули троє мирних жителів і п'ятеро отримали поранення. Про це повідомляє місцева влада. Вибухи у місті не припинялися всю ніч. Традиційно найбільше постраждали Куйбишевський та Київський райони. Там від вибухів, снарядів та мін пошкоджені, а подекуди і знищені десятки житлових споруд та адміністративних будівель. Протягом доби бойовики атакували українських військових понад п'ятдесят разів. Про це у Фейсбуці пише координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Сім разів з артилерії, мінометів та автоматів вони обстрілювали позиції сил АТО в районі села Нікішине і вісім разів в районі Дебальцевого. Там активно працює розвідка та диверсійні групи противника. Але бойовики зазнали значних втрат. За словами бійців одинадцятого батальйону територіальної оборони, під Дебальцевим вдалося знищити елітний підрозділ російської морської піхоти.
Сили АТО забезпечать охорону та оборону Маріуполя, повністю контролюють ситуацію в приморському місті. Атаки наших позицій також були здійснені в районі Дебальцева та Трудовського. Наразі ми продовжуємо утримувати усі позиції: блокпости, опорні та спостережні пункти.
В Одесі підірвали залізничну колію. Вибух стався вранці на ділянці шляху Одеса-Пересип поблизу центрального вокзалу. Пошкоджено одну із залізничних стрілок. Ремонтники та слідчі, які оглянули залізничні шляхи, виявили сліди невідомого вибухового пристрою. Пошкоджена ділянка не основна, тому залізничний рух не припинявся. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Обласне управління ем ве ес проводить слідчі дії. Ленінопад докотився до Харкова. Пізно ввечері на центральній площі міста активісти повалили пам'ятник вождю жовтневої революції. Це був найбільший монумент комуністичного ідола в Україні заввишки двадцять метрів. Так закінчився патріотичний мітинг за єдність України, на який вийшли вісім тисяч харків'ян. Спочатку молоді люди в балаклавах на постаменті висвердлили напис «Слава Україні», потім прив'язали троси до пам'ятника і звалили його.
Дії були узаконені. Відповідне розпорядження про демонтаж пам'ятника підписав губернатор Харківщини Ігор Балута. Битву за Донбас можна виграти лише миром, але Україна не сподівається на те, що окупанти будуть дотримуватися перемир'я. Про це заявив в телеінтерв'ю Петру Порошенко. За словами президента, коли виникла загроза двох потужних ударів у напрямку на Маріуполь із Донецька на Мелітополь, Бердянськ і у Крим, Україна вибудувала рубежі оборони і зупинила наступ ворога. Також глава держави підкреслив, досягнення перемир'я, звільнення з полону більше тисячі українців. Лише в неділю вранці обміняти, обміняли тридцять бійців. Але нині бойовики припинили обмін полоненими в односторонньому порядку, начебто через те, що українська сторона віддавала випадкових людей. Обіцяють, що обмін військовополоненими між бойовиками та українськими військовими поновлять найближчим часом. У самопроголошеній Д Н Р заявляють, що зараз уточнюють списки людей, яких будуть обмінювати. Досі обміни відбувалися регулярно, хоч останнім часом і досить напружено. Заради звільнення військових доводиться контактувати з представниками обох самопроголошених республік. Як відбуваються непрості перемовини, далі в репортажі Марії Черняхівської.
Даш, Даш, э, Даш, я тебе, я тебе говорю конкретные вещи, ты не, не отвечаешь на два вопроса. Мы со своей стороны, тех, кого вы просите, мы вам э, передаем, их ищут. Работает Служба безопасности Украины, работают очень компетентные специалисты, большая группа. Мы отдаем всех ребят, которых э, вы э, просите. Си- ситуация такая, у меня есть два вопроса. Два вопроса у меня есть. Первый вопрос. Почему не отдают офицеров? Второй вопрос. Почему нету тех, кого мы подаем вам списки ежедневно?
Ось так посеред траси на території підконтрольній ДНРівцям переговорники Центру сприяння звільнення заручників при Ес Бе У чекають на
Опять какие-то труд не отдаете.
Не давали цьому ростку можливості.
зустріч, щоб здійснити обмін полоненими. Чи привезуть заявлених у списку людей – завжди загадка. Це автобус з сепаратистами, які українська сторона привезла згідно домовленості.
Не дивлячись на те, що, можливо,
Оскільки очікування на появу представників самопроголошеної Д Н Р доводиться чекати годинами.
Если можно, чтобы ты сказала, как вообще наши отношения.
Їжею, яку приготували для звільнених українців, діляться з голодними ДНРівцями.
Це так само свого роду і тиск, і приниження, і дискредитація самої ідеї. Тому що ми приходимо сюди, ми чекаємо, ми мерзнемо. Їхні, ці, кого ми зараз будемо віддавати, сидять голодні, сидять злі, холодно їм. І, звичайно, коли вони вийдуть з автобуса, вони будуть виходити на їхню пресу, коментувати, що їх довго тримали, що до них погано відносилися.
Поки очікування триває, з полоненими ДНРівцями спілкується священник.
Господь вас зберіг, зберіг вам життя. Я хотів би просити кожного з вас, щоб ви скористалися цим шансом і Не дивлячись на те, що, можливо, у вас десь в глибині душі, звичайно, що є якийсь росток, можливо, помсти чи, можливо, якогось подібного відчуття, я би хотів звернутися до вас з тим, щоб ви все ж таки не давали цьому ростку можливості перерости в якісь конкретні дії.
Лише коли починає сутеніти, з'являються представники Д Н Р. Як завжди, неочікувано. Те, що коригують списки і не віддають офіцерів, спростовують.
И они будут рассказывать, как было тяжело. Мы,
Висловлюють своє незадоволення українською стороною. Представниця Д Н Р Дарина переконує, що контактує з родичами полонених українських військових.
Наши родители, рядовых солдат, жены, матеря и так далее выходят прямиком на нас. Слезно просят: отдайте, пожалуйста, наших сыновей. Поэтому мы всех, кто к нам обращается, в первую очередь отдаем.
Удобно ли работать вам э, с нашими переговорщиками?
Нет, к сожалению, нет.
То есть, почему?
Потому что очень много споров, очень много непонимания, недоверия.
А от обмін полоненими з ЛНРівцями проходить без зривів.
мы зашли в Луганскую область и э, вели переговоры несколько недель. Мы знали, что ребята э, находятся э, на территории э, Красного Луча. Э, были они э, в группе, которой руководит э, атаман Петров.
А ось і вони, шість звільнених українських військових, стомлені, але щасливі. Кажуть, над ними не знущалися.
Закриті сиділи в гаражі, закритому і чекали.
Всім велике дякую за те, що нас звільнили. Ми дуже всім вдячні. Це тільки слова вдячності можу сказати, що дуже вам дякую всім, хто приймав участь.
Звільнені військові, кажуть, найбільше переживали за рідних, бо спілкувалися телефоном востаннє у серпні.
Їм, напевно, там вдома було тяжче, ніж мені тут.
Це представник самопроголошеної Л Н Р отаман Петров та його підлеглий. Останній агресивно реагує на члена української переговорної групи, який хоче підійти до блокпоста ЛНРівців.
Если можно, тоже и на блокпост иконки, и, иконки дам.
Не надо блокпост снимать. А иконки, пожалуйста.
Я не нервничаю.
Да я вот...
Давайте заканчивать это все.
Да нет, это командир боевой.
Это вы начали это все, а не мы.
Я ничего не начинал.
Вы начали.
Я ничего не начинал.
Так тихо будь. Довольный человек.
Вас на сюда, на эту землю никто не звал.
Так эмоции завязал, сказал.
Після командного голосу градус напруги знижується. Українська сторона, як і обіцяла, віддає отаману Петрову його полоненого побратима.
Ну, ты сам видишь, я не пожалел за своего шесть.
Вижу, вижу.
Тут не рынок, понимаешь.
Да-да-да, я знаю. Да, это правда.
Я люблю людей, они меня любят.
Фактично кожен обмін супроводжується дискусіями. Цього разу Юрій Тандіт переконує ЛНРівця, що війну треба завершувати.
Я принимаю то, что есть. И, извините, принимаю власть, какая есть. Пытаюсь платить налоги.
Потому что это все от Бога. Если с девяносто первого года мы в Украине, ну чего ее резать?
Никто резать не собирается, пускай сделают федерализацию Донбасса полностью, прошли.
Но это нужно решать не, не на нашем уровне.
А на каком уровне?
Мы не должны воевать просто.
Нет, так,
Они уже, уже решают. Есть какие-то соглашения.
ну пускай решает, я только за.
Главное, чтобы мы не воевали.
Нет, ну, никто не собирается воевать.
Я
Если по уму будет сделано.
Для отамана Петрова Донбас – це Україна. Він готовий і надалі обмінюватися полоненими. Принаймні у цьому запевняє Юрій Тандіт і каже, це вже великий прогрес на шляху до миру. Марія Черніхівська, ТВі.
Десятки людей загинули через виверження вулкану Онтаке. Напередодні казали про тридцять загиблих, але кількість жертв стихії постійно зростає. Їхні тіла рятувальники знаходять на горі недалеко від вершини вулкану Онтаке. За попередніми даними, люди задихнулись від пилу та диму. Діючий вулкан знаходиться в двохсот кілометрах від Токіо. Місцина популярна серед туристів, які приїздили сюди, аби подивитися на природнє диво. Виверження лави супроводжувалось постійними підземними поштовхами. Рятувальні роботи ускладнюються складними погодними умовами. Три теракти за один ранок. Терористи в Афганістані намагалися зірвати інавгурацію президента. Уранці новообраний голова цієї держави Ашраф Гані Ахмадзай вступив на нову посаду. У Кабулі на час урочистої події вжили безпрецедентних заходів безпеки. Тож перешкодити проведенню церемонії бойовикам не вдалося. Водночас вони влаштували вибухи у Кабульському університеті та столичному аеропорту. Також терористи атакували урядовий комплекс на сході країни. Відповідальність за напад взяв на себе рух «Талібан». Інформації про загиблих поки не надходило. Тисячі людей мітингують на вулицях Гонконга. Акції протесту в цьому місті тривають вже четвертий день. Протестувальники вимагають демократизувати виборчу систему, зокрема провести прямі вільні вибори глави місцевої адміністрації. Напередодні демонстранти побилися з поліцією, десятки людей поранені. Ходять чутки, що влада може застосувати армію, аби розігнати протестувальників. Утім, мерія це спростовує. Також повідомляють, що влада Китаю хоче піти активістам на поступки, але що саме обіцяють протестувальникам, поки невідомо.
My friend from uh, house, and everything is calling me to come here to protest Hong Kong, to tell the Hong Kong government what we need, what we need actually.
Зі мною мої друзі. Я просто маю тут знаходитися. Я прийшов, аби захистити Гонконг та оголосити свої вимоги. Ми прагнемо проведення справжніх демократичних, а не фальшивих виборів.
Російський рубль на московській біржі впав до нового рекордного мінімума. На торгах, що нині тривають, долар досяг позначки тридцять дев'ять рублів п'ятдесят копійок. Проти попередніх торгів американська валюта подорожчала на тридцять одну копійку. Курс євро зріс на сорок сім копійок і досяг п'ятдесяти рублів однієї копійки. Бівалютний кошик склав сорок чотири рублі тридцять три копійки. Нагадаю, якщо курс бівалютного кошика зросте до сорока чотирьох рублів сорока копійок, Центробанк Росії почне інтервенції на міжбанківському ринку. Фінансисти бачать у знеціненні рубля негативний вплив західних економічних санкцій, запроваджених проти Кремля. Рада Є С сьогодні без дебатів затвердить відстрочку угоди про зону вільної торгівлі з Україною. Нагадаю, вона є частиною угоди про асоціацію, але її відтермінували до початку дві тисячі шістнадцятого року. Водночас Є С наголошує, що не буде вносити ніяких змін в угоду. Українську кризу обговорять у Страсбурзі. Там відкривається осіння сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Дебати щодо агресивних дій Росії на сході України заплановані на понеділок та вівторок. Російська делегація на засідання не приїхала. Після анексії Криму її позбавили права голосу і виключили з керівних органів асамблеї до кінця року. Окрім збройного протистояння на сході України, делегати сесії ПАРЄ вирішуватимуть, як боротися з бойовиками руху «Ісламська держава» та протидіяти зростанню неонацизму у Європі. Французькі націоналісти пробилися в Сенат. Вибори до Верхньої палати парламенту цієї країни пройшли напередодні. Представники партії «Національний фронт» отримали два місця в Сенаті. Лідер ультраправих Марін Ле Пен назвала це історичною перемогою. Нагадаю, партія «Національний фронт» є ключовим союзником президента Росії на Заході. Депутати від цієї партії в Європарламенті голосували проти угоди про асоціацію Є С з Україною. Загалом правоцентристська опозиція отримує в Сенаті на дванадцять або тринадцять місць більше, ніж ліві партії на чолі з соціалістами. Нагадаю, президент Франції Франсуа Олланд – соціаліст. У Венеції вже третій день гуляє Джордж Клуні та його компанія. Напередодні головний холостяк Голлівуду одружився. Приборкати п'ятдесятитрьохрічного серцеїда вдалося брюнетці на ім'я Амаль Аламуддін. Вона адвокат, відома тим, що свого часу захищала Юлію Тимошенко. Святкування почалося ще в суботу. На весілля року з'їхались імениті гості, серед них актори Метт Деймон, Білл Мюррей, моделі Сінді Кроуфорд, а також Анджеліна Джолі та Бред Піт, якого Клуні запросив стати своїм шафером. Сьогодні має відбутися офіційна церемонія у мерії Венеції. Подейкують, що після весілля в житті актора відбудеться ще один різкий поворот. Клуні хоче залишити кіно заради політики і балотуватися у губернатори Каліфорнії.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам гарного дня і, головне, мирного. До зустрічі!